Спасибо.
Анна Ходоровська, переможець забирає все. Аня тільки но співала за усю легендарну четвірку на цій сцені, і це було неперевершено. І ці овації глядацької зали для тебе. Шановні зіркові тренери, Аня обрала пісню для суперфіналу, пісню справжнього переможця. А ви відчуваєте у Ані цю силу перемоги, Тіна?
А, Аня, вам девятнадцать лет? Так вот, в девятнадцать лет а, вы сражаетесь как настоящая взрослая женщина, мужественно очень. Я люблю сильных женщин. И считаю, что то, что вы сегодня в финале и обошли двоих наших мальчиков, <laughs> вы большая умница. Действительно, восхитительно. А, и настолько вы убедительны в том, что нет, я не сдамся, я не такая хрупкая, как кажусь. Это здорово. Спасибо вам за это.
Дякую. Олеже, ви відчуваєте у Ані ту силу, яка може зробити її голосом країни?
Е, ну, я з Тіною е, погоджуюсь, тому що е, сильні жінки, це дійсно це вражає. І бути такою тендітною, чарівною, і настільки мати такі оксамитові, оксамитові е, нотки в, е, в твоєму голосі, тембрі, і бути такою, такою дійсно сильною, незламною, незламною. Тим паче зараз в мене проходить Україно-шведський фестиваль. Я думаю, багато шведів зараз в Україні, вони будуть за тебе голосувати. <laughs> Вони тобі допоможуть. Я... Мені дуже подобається, як ти співаєш. Дякую.
Дякую, поки голоси шведів і українців капають у копилку Анні Ходоровській. Слово Святославу Вакарчуку.
Е, ну, мені дуже подобається Аня і подобається, як вона співає. А оцінювати виступ, ну, глядачі і слухачі все чули самі, нехай вони оцінюють.
Дякую. Олександре, чи думали ви, коли повертали до Ані своє зіркове крісло, що вона буде стояти тут, на цій сцені, у суперфіналі за крок до перемоги?
Я так думав, коли повертав кожен раз своє крісло, про кожну людину, яка е, потім була чи не була в моїй команді.
Це правильно.
Я завжди в це вірив. Але, знаєте, далі якісь випробування відбуваються, і не кожен ці випробування проходить. Е, ви знаєте, я ще раз повторю, ми сьогодні в будь-якому випадку е, відкрили для себе в Україні, е, відкрили в нас, в рідній нашій Україні, відкрили новий талант. Людина, яка може зростати далі і ставати е, дійсно більш професійною, звичайно, сто відсотків далі, тому що тільки дев'ятнадцять років. Е, вона як губка все сприймає, все м, Душевна людина, знаєте, от душа є. Я, знаєте, я ще раз повторюю, я казав вже це попередньо, я дуже поважаю Грузію, дуже люблю Грузію. Я дуже люблю, і в мене дуже багато друзів є в Грузії, особисто моїх. А що у вас визиває посмішку, Слава? Я правду кажу зараз. Але мій голос я віддаю за Україну, за Аню. Дякую.
Дякую, Олександре. Шановні глядачі, якщо Ганна Ходоровська саме той переможець, який забирає усе, голосуйте за неї. Відправляйте смс-повідомлення з цифрами нуль два на короткий номер дев'яносто дев'ять шістдесят дев'ять або телефонуйте на номер нуль дев'ятсот сто два вісім нуль два. Доля суперфіналістів залежить тільки від вас.